Шановна шкільна громадо, сьогодні перше вересня, День знань, всенародне свято, яке не схоже на жодне, що ми зустрічали дотепер. Це свято проходить у чималій напрузі, але водночас це день непохитної віри у нашу перемогу, великої надії на щасливе майбутнє, світлих планів на розбудову нової української школи, побудову могутньої, процвітаючої держави. Завдяки сучасним технологіям ми маємо можливість сьогодні зустрітися усі в онлайні і організовано розпочати новий навчальний рік. Розпочинаючи його в умовах війни, давайте насамперед подякуємо нашим доблесним захисникам, які ціною власного життя намагаються врятувати мирне небо, найкращу у світі українську землю. У цьому році кожен навчальний день буде розпочинатися із загальнонаціональної хвилини пам'яті. Тож давайте і зараз вшануємо хвилиною пам'яті всіх тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Усіх українських дітей та дорослих, життя яких забрала ця жорстока, несправедлива війна.
Дорогі діти, колеги, батьки, цьогоріч навчальний процес ми розпочинаємо з використання дистанційних технологій. Знаю, як всі ви, діти, скучили один за одним, за рідними шкільними стінами, як не вистачає вам живого спілкування з однокласниками, учителями, друзями, за те, яким теплим і трепетним буде наш спільний прихід до школи, які яскраві зустрічі чекають на нас усіх після перемоги. Майбутнє України – це наша спільна справа, до якої кожен має зробити свій внесок. Тож сьогодні маємо мобілізуватися. Всупереч бажанню ворогів звести українську освіту на нівець, закликаю вас відповідально щоденно виходити на уроки, навчати і навчатися, розвивати і розвиватися, співпрацювати в цих непростих умовах, озброюватися новими знаннями та вміннями. Як ніколи маємо зараз бути згуртовані, єдині духом, національно-патріотичними ідеями. Це буде наш з вами великий вклад у перемогу, у наше майбутнє. Вірю, ми гідно справимося з усіма викликами. Адже школа номер один – це найкращі, найталановитіші діти, наймудріші батьки, прогресивна адміністрація, креативний, досвідчений педагогічний колектив, зорієнтований на успіх. Це старанний, відповідальний технічний персонал. Як директорка школи розраховую на тісну співпрацю, розуміння, підтримку, партнерську взаємодію. В період важких випробувань міцнішають вічні і святі життєві цінності, але змінюються пріоритети. Наразі одним із найголовніших в цей час є безпека, збереження життя та здоров'я. Тож бережіть себе і своїх рідних. Успіхів нам усім! Вперед до перемоги, до нових знань і нових компетентностей!
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий мені. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Миру і добра вам! Цьогоріч нашу дружню велику шкільну родину поповнили найдопитливіші, найпозитивніші діти – першокласники. Дорогі наші, бажаю вам, щоб школа для вас стала другою домівкою, а весь клас згуртованою родиною. Нехай цей день стане успішним стартом для навчання у школі, символом дивовижних звершень і відкриттів. Нехай шкільне життя буде для всіх цікавим і пізнавальним, грандіозних успіхів у навчанні, віри в себе, здійснення мрій.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Вітання учасникам навчально-виховного процесу, особливо учням п'ятих і шостих класів. Шановні п'ятикласники, ви розпочинаєте історичну епоху в українській освіті. Разом з вами нова українська школа перейшла з початкової у середню школу. Шестикласники, пілотники, ви йдете попереду цієї історії. Саме ви є співтворцями нової української школи. Дорогі учні школи, здобуття освіти – це ваш навчальний фронт. Озброюйтесь міцними знаннями, бо після перемоги процвітання нашої України буде у ваших руках.
Я не вмію спати в дощ, що б'є по вікнах і дахах, пливе по вулицях уздовж, сумна історія в віршах, і не всихає цей пейзаж, і все вважається в мені, що ти малюєш в моїх снах, мов дощ малює на вікні. Тож намалюй все світи, будь-кого окрім нас, намалюй все, що ти маєш сказати образ, намалюй полум'я посеред темноти, де я і де ти.
Доброго ранку! Ми з першої школи, а візиткою школи, як звісно, є її учні. Тож, шановні школярі, в першу чергу наші найстарші учні, одинадцятикласники, пам'ятайте про безпеку, дорожіть життям і здоров'ям, любіть тих, хто поруч вдома, в родині, поважайте однокласників, ровесників, вчителів, працівників нашого навчального закладу. Шануйте мову, звичаї, традиції та історію нашого народу. Дорожіть тим, що ви жителі міста Старокостянтинова та України. Гордіться тими, хто оберігає наше мирне повсякдення. Дорогі діти, будьте людяними, активними, креативними, сильними, патріотами. З радістю отримуйте знання та вміння. Майте мету та впевнено йдіть до неї. Тоді усі разом, учні, вчителі, батьки, ми – сила.
Шановна шкільна родина, нехай мирним, світлим, плідним і благословенним буде кожен день, кожен крок у новому навчальному році. Тож дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік розпочинаємо!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.